Вітаємо, люба гімназія! Сьогодні незвичайна п'ятниця. Сьогодні День вчителя. Лідери нашої гімназії підготували єдиний в своєму роді гороскоп для вчителів.
Вся інформація для гороскопу була погоджена з сузір'ями, спеціально підібрана для кожної кафедри і ретельно перевірена.
Любі гімназисти, слухайте уважно, адже, можливо, інформація з гороскопу допоможе вам сьогодні знайти підхід та успішно здати домашку.
Тож розпочинаємо. Перший прогноз сьогодні для кафедри природничо-математичних дисциплін. Вчителів інформатики, математики, фізики, хімії, географії та біології сьогодні очікує мінливий настрій. Але не хвилюйтеся, загрози ці зміни не несуть. Це лише трішки потрясе і змотивує учнів.
Наступний прогноз для кафедри суспільно-гуманітарних дисциплін, вчителів історії, іноземних та української мов, літератури та мистецтва очікуватиме чудовий день з купою усмішок та приємних сюрпризів. Цей день принесе вам багато позитиву.
Вчителів фізичної культури сьогодні очікуватиме дуже продуктивний та активний день. Учні прийдуть зі спортивним одягом та будуть старанними на уроках, а ви будете сповнені сил та енергії.
У бібліотекаря гімназії сьогодні буде дуже спокійний та приємний день. Роботи буде небагато, буде час на медитацію. Та ще запах новеньких книг так і манитимуть дітей завітати до бібліотеки.
Медичній службі сьогодні пощастить, і день принесе багато позитиву. Навіть є можливість, що цього дня всі учні віддадуть свої довідки та залишатимуться здоровими.
На психолога сьогодні очікуватиме затишна атмосфера та спокійний день. Вечір буде радувати вас горнятком улюбленого напою та приємним відпочинком.
І нарешті наш гороскоп дійшов і до рушійної сили гімназії. Директора, її заступників та секретаря сьогодні буде очікувати багато сюрпризів. Але не хвилюйтеся, вони будуть приносити лише позитив. Вечір ви проведете в колі рідних.
На сьогодні наш гороскоп підійшов до кінця. Але, можливо, це був лише початок. Всіх ще раз вітаємо з Днем Вчителя!
Любі вчителі, не забувайте, що ваша доля лише у ваших руках, а ми будемо у всьому підтримувати вас.